Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продав свої китайські акції, не всі, але якісь продав, більшу частину. Чому і що купив взамін, які інші акції купив собі замість них. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією для купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Продав компанію JD.com і продав компанію PDD, Alibaba поки що ще лишив і зараз розповім чому. Можливо, більшість з вас подумало, тому що Китай якби називається нашим ворогом, але, як сам казав президент України, що Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог, і він про це воно 16 червня навіть сказав, і далі від того особо нічого не змінилося. На цю тему багато статей в Гуглі, читайте, дивіться. Продав, тому що в середині вересня, наприклад, Китай оголосив, що він буде стимулювати економіку, буде роздавати стимули. І на цій новині всі почали купувати Китай, входити в Китай, бо думали, що ось зараз він там розгониться. І насправді, якщо подивитися на графік кожної із компаній китайської, то ми бачимо ось тут від 16 вересня акції різко там, наприклад, JD.com виросли з 27 до 47 до 7 жовтня. Тобто за 2 тижні виросли майже в 2 рази. Так само взяти, наприклад, Alibaba, ось ми бачимо те саме 16-17 вересня, і ось вона була тут 83, а потім була 117. І так само PDD, тут взагалі <laughs> по-іншому, але, наприклад, ось тут вона різко була впала. І від того ж самого там десь 20 вересня різко відросла до із скількох там, із 98 до 152. Але потім кожна компанія, можемо бачити, що почала відкочувати, що одна, ось що друга і що третя. Хоча JD.com більш-менш зараз почав назад там відростати, але думаю, що далі все ж таки почне падати. По суті, коли Китай оголосив, що він буде роздавати стимули, всі думали, що зараз всім роздадуть гроші, кому потрібно в Китаї, і таким чином вони підуть купувати в магазини різні речі і будуть піднімати як і економіку, так і товарооборот в магазинах. Але вони пішли іншим шляхом і вирішили робити там пом'якшення для бізнесів, зменшувати їм там відсотки оподаткування. Ну і вийшло, що люди думали про одне і почали вкладатися в Китай, а вийшло інше, і в результаті це почало працювати в іншу сторону, що швидко надулося і почало здуватися. В загальному більш оперативніша інформація в мене в Телеграмі, що я там купую, продаю, різні відео, які я викладаю, і так само по тим купівлям і продажам, що я купував, продавав. Тут більш оперативніше, тому переходьте, підписуйтесь, до речі, на Телеграм. Попродавав їх, тому що вони почали відкочуватись вниз. А так як до влади прийшов в Америці Трамп, то всі очікують, що Трамп не буде бавитись з Китаєм і введуть вони там додаткові податки на товари з Китаю. І тому в січні, коли він там вступить в свої повноваження, в свою посаду президента, то від січня до березня, я думаю, там будуть ще ті каруселі на китайському ринку. В загальному я так і сяк хотів продавати всі ці компанії. У мене було там, що, наприклад, JD мало дойти до $50, я їх хотів продавати, Дошла до 47, почала відкачуватись, думаю, добре, окей, зараз, мабуть, все ж таки дойде до тих 50. Ні, не дійшла, продав там по 35 чи по 34,50, щось таке, писав про це в Телеграмі. І в принципі, якщо там дивитися за останній місяць, то бачимо, що ось десь отут воно ось я продавав собі, мені здається, і далі поки що воно пішло там відростати чуть-чуть. Компанія Alibaba, так само я чекаю вже третій рік, що вона дойде до 120, і я її продам. Навіть тут вона дійшла до 117, думаю, ще день почекаю, і вона мені от до 120 доб'є, і я її нарешті закрию. Я її там докуповував і по 80, і по 60, і в результаті, думаю, так, ціна має бути 120 по моїм там якимсь підрахункам. І так само PDD, я її купив по 100, чекав, що вона буде 160. Дійшла вона до 154, наступний день, думаю, буде 160, буду закривати. Треба було закривати по 155 і продав її потім по 110 чи по 115, знову ж таки, і від того часу вона впала до 96. В загальному, що JD, що Alibaba, що PDD, планую собі в майбутньому куплю назад. По PDD в мене ціна від 85 до 90, по якій я б думав, що може буду заходити. Alibaba, якщо опуститься до 60 або там 65, так само буду її добирати собі. Ну, знову ж таки, буду дивитися на звіти і що там відбувається. По JD.com, якщо буде 30, ну, 25-30, так само планував би її собі добирати. Знову ж таки, це не інвестиційна рекомендація, це особисто моє бачення, що б я для себе робив. І знову ж таки, коли буде такий момент, то не факт, що я так зроблю, бо буду дивитися на всі інші фактори, що довкола робиться. І з того, що я собі докуповував, більшу частину грошей я лишив собі в кеші і трішки собі докуповував, в принципі, ось в цю табличку, як завжди, я вписую для вирахування податків. Це купівля-продаж акцій, і таку ви, мабуть, дуже часто бачили про виплату дивідендів і розрахування податки на дивіденди. І тут ви вже можете бачити, наприклад, PDD, ось то, що я продавав, і як у мене вийшло, що там плюс 128 у мене було плюсом. Докупив собі SMCI, докупляв, і djt, компанію Трампа, і ще Robinhood собі трошки добирав, і Coursera. Про це все я писав. Перший раз я заходив в Coursera ось якраз тут на піки по 10 доларів, потім воно впало. І другий раз я собі добирав, коли вона була там по 6,20 або по 6,50. І про це писав в Телеграмі, знову ж таки, переходьте, підписуйтесь. Всі три компанії були в досить невеличких позиціях у мене куплені, і це всі три досить ризиковні на даний момент. Super Micro Computers мав вийти на делістінг, так сказати, вийти із біржі. Але цього не сталося, всі цього чекали. Ось тут в цьому моменті мав статися делістінг, нічого цього не сталося. Вони там написали, що мають ще півроку, що вони почали виправлятися, найняли іншого аудитора, один від них пішов, і за цього почало різке падіння.
Ну і тут я собі докупляв, здається, по 20 доларів чи по 18 доларів за акцію. Це була досить ризикована покупка, тому що могло в той день, ну точніше, після того дня могло піти або там до 1 долара ціна, ну або почати відростати. На щастя, повезло, зовсім повезло, це вже більш був як там трейдинг лотерея. Купив тоді по 20, потім вони за пару тижнів відросли майже до 40, зараз спустилися до 32. Так само компанія Trump Media Technology до того моменту, поки Трамп увійде в своє президентство, ця компанія може там коливатися вверх-вниз. Компанія взагалі мало що коштує, мало чого варта, але на оцих там качелях можна зіграти. Знову ж таки, це більш трейдинг, а не інвестиції, тому що відносно компанія в загальному збиткова. Але за останній рік ось такий у неї був графік. Тут була там ціна по 17, потім вона відростала до 66, потім різко падала до 22. Коротше, отакі качелі зверху до 54, і тут ось перед дебатами ціна спускалась до 12, і потім знову ж таки стрімко плюс 300% робила, там чи плюс 400, піднімалася до 51. Десь тут я в неї заходив. Так само Coursera, говорив уже про це, що останньо я її докуповував по 6,20 чи 6,50, писав про це в Телеграмі. Компанія виходить, надіюсь, буде виходити в плюс, може ще ні, але, наприклад, ось бачимо за останні роки, то от у неї був борг мінус 175, потім на наступний рік мінус 116, і зараз ще нема кінця року, але поки що мінус 78. У них недавно був звіт, мінус 78 мільйонів, тобто борг зменшується, revenue, дохідність збільшується і gross profit так само збільшується. Інша річ, що кількість акцій все ж таки вони довипускають, і на цьому може грати цей стрибок цін. Ще так само трішки добирав собі Robinhood, і він найкраще, в принципі, себе показує за останній рік. Він не в мінус, а в плюс. За останній рік взагалі зробив там плюс 350%, трошки шалене це для такої компанії. І десь її купляв там по 20 чи по 25, здається, і ось стрімко вона так виросла. Бо фінансові показники у них ось тут, бачите, після там останніх звітів було, що в 21-му вони мали ось чистий net income, чистий дохід мінус 3,5 мільярда, потім в 22-му мінус 1 мільярд, в 23-му мінус 500 мільйонів, і ось в цьому році вони вже вийшли в плюс 500 мільйонів. Ну і за цього якби ціна пішла стрімко вгору. Ось так це виглядає у мене у брокера, у одного з моїх брокерів, це Trading 212, Coursera плюс майже 5%, невеличка позиція. Так само Super Micro Computers бачимо плюс 24% на даний момент. І що я ще казав, і Trump Media Technology мінус 15%, але тут всього-навсього 6 акцій, тобто це так, як писав в Телеграмі, більш компанія для того, щоб побавитись. Ну і інші компанії, в принципі, бачите, що тут є, але це раніше купувалися вони. Ну і за останній день, які там були зміни, то бачите, що тут виростало, що падало, не зовсім багато. Найбільше Tesla там плюс майже 4% 3,5%. От, піднялася. Ну а SMCI мінус 7% зробив за останній день, тут можете бачити. Напишіть в коментарях, які компанії ви собі купили або продали із недавніх, буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, тискайте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.